Вітаю, дорослі й малята! Починаю про глиняну іграшку розповідати. Ця іграшка, так як вона глиняна, з давних давен і виготовляється з глини. Цей природний матеріал знаходиться під шаром ґрунту і добувається дуже легко. Буває різного забарвлення від світлого до темного. В руках майстрів глиняна іграшка стає неповторною і своєрідною. За нашими українськими традиціями, жодний ярмарок не обходився від дзвінкоголосих свистунців, невеликих фігурок, тварин чи птахів. Глиняна іграшка гладенька, приємна на дотик, пахне глиною, має свій неповторний аромат. Глиняна іграшка буває розмальована і ні, просто стекою робиться рельєф. Для того, щоб іграшка була міцною, її обов'язково прожарюють в печі під високою температурою і багато годин. Отвори, які робляться при створенні форм глиняної іграшки, сприяють утворенню різних звуків. Чим менша іграшка, тим і звук ніжніший, більша – грубший. Тобто свистулька або свистунець – це, можна сказати, не тільки іграшка, але й музичний інструмент, який використовують в оркестрах народних інструментів. З давніх давен люди вірили, що кожна фігурка, створена з глини, має якесь значення для людини. Наприклад, корівка – оберіг для дівчаток, також символ родючості та матеріального достатку. А от кониками люблять бавитись хлопчики. Це символ сонця. Вірили, що він приносив удачу. А от баранець приносить в оселю благополуччя та достаток. Олень – символ землі, ремесел і гарних знань. Козлик додавав силу, тому його дарували хворобливим діткам. Він виховував бажання досягати мети. Ну і пташка – символ мрій. Якщо гратися нею, то вірили, що здійсниться найзаповітніша мрія. А пташка зозуля охороняла сон дитини і одночасно лікував. Звичайно, перша іграшка дитини кожного своя. Зараз вони граються сучасними, гарними іграшками. Але не потрібно забувати про добрі, веселі, яскраві, створені народними майстрами іграшки. Цінуємо свої українські традиції і навчаємо цьому дітей.